Сучасні вишиванки дивують своєю різноманітністю. Їх вишивають одним кольором або створюють різнобарвні композиції квітами або геометричними фігурами. Але чи знаємо ми, що означають ці прекрасні візерунки? Чому вони мають саме такий вигляд? Яку таємницю приховують скарби бабусиних скринь? Насправді, узори та кольори українських стародавніх вишивок – таємні письмена. У вишивці немає зайвих елементів, все продумано. Стародавні вишиванки – це лаконічна досконалість. Українська вишиванка – це родинний оберіг. Вона має надзвичайно давнє походження. Сьогодні вишиванка відроджується завдяки згуртованості, як ніколи українці, які з любов'ю підтримують власні традиції. Колір, форма, крій, матеріал, орнамент мають значення і разом створюють енергетичний заряд речі. Знавці вишиванки переконують, що символіка елементів вишиванки має дуже сильний вплив на життя того, хто її носить. Символічними є не тільки відтінки та форми вишиванки, а й полотно та його колір. На сьогодні відомо приблизно 250 видів вишивальних швів, що базуються на 20 техніках. Головні символи української стародавньої вишиванки – це не просто кола, ромби, гілки та спіралі. Фігури створювались десятками століть тому як унікальні символи. У часи, коли наші предки вірили у магічний зв'язок зі світом природи, рослин, тварин, небесних світил, вони вишивали свою долю на полотні, створюючи таємні древні знаки, як заклинання, коди роду та могутні обереги. У вишивку закладалась позитивна енергія. Давайте розглянемо деякі більш детально. Ромб – це єднання сонця і землі або плодючість. Ромб із крапкою посередині – засіяне поле. Квадрат – благополуччя, достаток, земне поле. Коло – символ сонця, божественна енергія, безперервність буття і вічність. Квітка маку – захисник від поганого ока, виноград – сімейне щастя, дуб – прообраз перуна на чоловічій сорочці, калина – любов, багатство, краса, материнство, кущ – мати, ягоди – дітвора. Серце переважно на весільних сукнях для щасливого сімейного життя. Зорі, складені у форму алатир, зв'язок людини з космосом, оберіг від зла і негативу, захист від хвороб і безсилля. Повна рожа або восьмипроменева зірка – поєднання жіночого і чоловічого начал, що дають життя. Цей символ часто називають зіркою Богородиці і вишивають на іконах Діви Марії.
Кривий танець або безкінечний життєвий шлях – символ вічного буття, сили та життєвої енергії. Наші предки могли буквально читати вишивку як книгу, тому що кожен елемент в орнаменті мав значення. Кожна літера – вишитий символ. Тлумачення абетки української вишивки описав у книзі «Текстова вишивка. Бродівське письмо» Володимир Підгірняк, дослідник української писанки та вишивки. Аналізуючи народну творчість, він знайшов закономірності в орнаментах, які наштовхнули його на виявлення в них закодованої інформації. У давнину процес вишивання можна було назвати ритуалом. За нього брались у певні дні із чистими світлими думками. Вишивальниці не копіювали чужих візерунків, не відшивали їх з інших виробів чи схем. Через узори та кольори вони створювали унікальні вироби, закодовували їх на добру долю для себе чи рідних. А вишивати чужий узор для сорочки означало взяти на себе чужу долю. Вишивка не була роботою чи наукою, швидше магією, вмінням передавати своє світовідчуття, свою внутрішню енергію, закодувавши її на полотні. Слово «вишивка» походить від «вишній», «божественний» та перекладається на грецьку як «космос». Традиційна вишита сорочка має автентичний вигляд завдяки льняній тканині з сіруватим або молочним відтінком, вишита хрестиком і мережками, можливо гладдю, поєднує чорні та червоні нитки або ж сині. Патріотична вишиванка також лляна, але вишита лише класичними червоно-чорними нитками. Сучасна вишиванка – найуніверсальніший вид українських вишиванок, адже може поєднувати різні техніки та кольори вишивки, може мати різноманітний крій, унікальні манжети та бути прикрашена вишитими елементами на будь-який смак і, попри все, нагадуватиме традиційний одяг. Чоловічі вишиванки найбільше відрізняються довгими та густими геометричними орнаментами аж під шию, де сорочка й зав'язується або застібається, адже мають коміри, а також манжети та горловини. Види чоловічих вишиванок раніше залежали і від віку чоловіка, і від його сімейного статусу. Жіночі вишиті сорочки тут особливу увагу віддають рукавам. Зазвичай вони розкішно вишиті і не мають манжетів. Також жіночі вишиванки традиційно без горловини, натомість є вирізи. Фасони українських вишиванок – це неймовірний колорит і розмаїття, які ми розгалуджуємо з кожним роком. Зараз ви можете обирати традиційну чи сучасну вишиту сорочку, довгу чи коротку, з широким чи завуженим рукавом. І в будь-якому разі почуватиметесь особливо, адже вишиванка – це наше рідне.
Техніки вишивки дуже різноманітні: гладь пряма і коса, вирізування, ретязь, скісний вивід і зерновий вивід, мережки і, звичайно ж, хрестик. Давайте ознайомимось з деякими із них. Вишивка хрестиком – найпопулярніший вид рукоділля, який, попри віяння моди, не втрачає актуальності. Чи не для кожного з регіонів України притаманна своя стилістика, свої улюблені узори і своя колористика вишиванки. Застосовують два види вишивального хреста – одинарний і подвійний, який ще називають болгарським. Хрести вишивають прямими стіжками. Хрестом вишивають на тканинах полотняного плетіння або на спеціальній сітчастій тканині. Вишивка гладдю. Гладдю називають вишивку, виконану косими або прямими стіжками, якими заповнюють узор. Вишивка таким способом дозволяє найбільш повно використати декоративні можливості ниток і тканини. Гладь може бути білою і кольоровою. За характером стіжків гладь може давати односторонній і двосторонній узор. Техніка виконання гладдю потребує правильного вибору напрямку стіжка і довжини. Від цього залежить акуратність роботи. Гладь буває плоскою, односторонньою без настила і об'ємною, двосторонньою з настилом, білою в кольорі тканини або багатоколірною. В вишивки гладдю використовують шви голка вперед, голка назад, стебловий, тамбурний, рококо, а також спеціальні пряма, похила гладь. Мереживна вишивка здавна використовується для прикрашання білизни. Найчастіше техніку застосовують у поєднанні з іншими видами вишивки. До мереживної вишивки відноситься техніка рішельє. Мережки дуже різноманітні, відрізняються тонкістю виконання і витонченістю. Здебільшого виконують мережки нитками під колір тканини, що створює додатковий ефект для вишиванки. В такій вишивці застосовують вузький шов гладдю, широкий шов гладдю, об'ємну гладь та декоративні шви. Виконувати рішельє можна на різноманітних тканинах, на делікатних і на щільних. Вишивка шнуром. Вишивка шнуром є однією з найпростіших, попри те, однією з найефективніших. Шнури різноманітних структур можуть використовуватись у поєднанні з іншими видами вишивки для обрамлення фрагментів вишивки та стати додатковими до аплікацій. Для такої вишивки можна застосовувати не лише готові шнури, але й скручені вручну з шовкових та інших ниток. Шнури також бувають крученими, плетеними, плоскими, круглими тощо. Тканини для такої вишивки повинні бути тільки натуральними.
Вишивка стрічкою. Прикрашають такою вишивкою предмети домашнього вжитку, постільну білизну, диванні подушки, декоративні екрани і навіть зворотну сторону ручних дзеркал і щіток для волосся. Особливо ефективно така вишивка виглядає у поєднанні з бісером, другими видами вишивки, паєтками, металізованою ниткою, ручним розписом та аплікацією. Вишивка Ассізі. Даний спосіб вишивання, назва якого походить від італійського містечка Ассізі або Асиш, характеризується тим, що рисунок створюється з допомогою незжатого простору. Своєрідна вишивка навпаки, коли нитками зашивають не сам малюнок, а тло, на якому розташований узор. Вишивка бісером – одна з найрозповсюдженіших методів вишивання одягу, який зберігся з давніх часів. Вишитий бісером одяг має святковий вигляд, об'єм і неповторну колористику. Окрім того, такий спосіб прикрашання одягу є достатньо простим, швидким і не потребує спеціальних знань для початкового майстра. Аплікація. Суть аплікації в тому, що замість вишивки на фон наносять кольоровий шматок тканини, за допомогою якого створюють фінальний рисунок. Дуже вдало ця методика застосовується для виробів з крупним малюнком, для килимів, покривал, подушок. Як фоновий матеріал можна застосовувати шовк, сукно, домоткане полотно, оксамит або драп. Для самої аплікації підбираються найрізноманітніші шматочки різних по фактурі і кольору тканин, як гладко фарбованих, так і з малюнком. У сучасній вишиванці поєднуються орнаменти різних країв, а також авторські візерунки. Але наші бабусі і дідусі зберегли в пам'яті особливості вишиванок свого рідного регіону. В них закладена історія України. Українська вишиванка – самовираження нашого народу. Вона є відображенням цінностей, традицій, культури та історії. А окрім цього, на сьогодні це ще й модний тренд, який полюбився цілому світу.